Привіт! Про красиві, об'ємні, підтягнуті сідниці мріє кожна дівчина. Сьогодні почнемо працювати над пружними сідницями. Це тренування без навантаження на коліна, в ньому немає присідань, випадів та стрибків. Тож починаємо тренування. Прийміть класичну стійку на четвереньках, коліна під тазом, між стегнами з гомілками прямий кут, долоні під плечима. У спині не прогинаємось. Праву ногу розігніть в коліні, відведіть назад, заведіть за ліву гомілку, при цьому носком дотягніться майже до підлоги. З прийнятої позиції виконайте мах по діагоналі. Поверніться в початкову стійку, робимо по десять-п'ятнадцять повторень на кожну ногу. Йде інтенсивне прокачування внутрішньої поверхні стегна і середнього сідничного м'яза. Випрямте ногу, носок поставте на підлогу. Спину тримайте рівною, без прогинів. Дивіться вниз і злегка вперед. Підніміть відставлену ногу до паралелі підлозі і почніть обертати з невеликою амплітудою. Повертайте ногою спочатку за годинковою стрілкою, потім проти. Виконуємо десять-п'ятнадцять повторень на кожну ногу. Вправі опрацьовуються внутрішні сторони стегон і сідничних м'язів. Також прорабатується зона галіфе. Виконуйте вправу з позиції на четвереньках. Праве стегно відведіть в сторону, не змінюючи кут в коліні. Доведіть ногу до паралелі з опорною поверхнею, зробіть удар, розігніть гомілку, розправте коліна і зігніть, поверніться у вихідне положення. Робимо десять-п'ятнадцять повторень на кожну ногу. В результаті збільшується маса і підвищується пружність сідниць. Посилюється спалювання жиру, краще стає еластичність підколінних сухожиль. Ляжте на бік, голову підіпріть рукою, ноги підігніть в колінах, покладіть один на одну, а верхнє стегно залиште трохи вище нижнього. Одночасно підніміть і вирівняйте ногу, як в жимі. Зігніть і опустіть назад. Робимо по п'ятнадцять-двадцять повторень на кожну ногу. Йде опрацювання двоголових стегнових пучків і великих сідничних м'язів. Підключається і зовнішня сторона стегон. Розташуйтесь на килимку обличчям вниз, руки на підлозі перед собою, голову покладіть на руки. Трохи відірвіть правий носок від підлоги, зробіть цією ногою мах максимально вгору, у піковій точці напружте м'язи. Не розслабляйте ногу при опусканні, м'язи напружені протягом всієї вправи. Робимо по п'ятнадцять-двадцять повторень на кожну ногу. Йде інтенсивне опрацювання двоголових, а також великих сідничних м'язів.
Збережіть положення лежачи на животі. Одну ногу зігніть в коліні до перпендикуляра між гомілкою з стегном і направте п'яту вгору. Другу залиште лежачи на підлозі. Підніміть робочу ногу на висоту десять-п'ятнадцять сантиметрів. Зробіть три пульсуючих рухи і опустіть. Робимо по десять-п'ятнадцять повторень на кожну ногу. Йде навантаження на сідничну мускулатуру і задню поверхню стегна. Ляжте в положення сідничного містка. Коліна підігніть, стопи встановіть на підлогу, а спину притисніть. Одну ногу розпрямте, підніміть так, щоб стегна вийшли паралельно один одному. Відірвіть таз і підніміть таз вгору. У верхній точці корпус піднімається до однієї лінії зі стегнами. У нижній точці м'язи не розслабляються, сідниці слегка торкаються підлоги. Робимо по п'ятнадцять-двадцять повторень на кожну ногу. Поверніться у вихідне положення сідка. Ноги ширина плечей, стопи на носках. Підніміть таз, встановіть єдину лінію від стегон до грудей і шиї. Так виконайте п'ятнадцять-двадцять повторень. Навантаження йде на сідниці, стегна, поперек. З'являється не тільки округлість, підтягнутість попи, а й отримає розвиток м'язова витривалість. Прийміть класичне положення сідничного містка. Почніть робити вперед кроки ногами, поступово витягуючи ноги. Таз не кладіть на підлогу, тримайте в нижній точці в напруженні. Поверніться тим же способом. Робимо десять-п'ятнадцять повторень. В вправі працює прес, спина, ноги, сідниці. Розвивається м'язова сила і витривалість. Перший результат ви побачите вже за два тижні. Але не варто зупинятися і крок за кроком йдіть до красивого і підтягнутого тіла.